Роман із позивним «Негідник» – боєць та військовий інструктор батальйону ОУН. З полком Азов пройшов жахи Мар'їнки та Іловайська, а навесні дві тисячі п'ятнадцятого в складі батальйону ОУН воював у Пісках.
В числах двадцятого, двадцятого липня, напевно, дві тисячі чотирнадцятого року ми приїхали в АТО, в батальйон «Азов». Спочатку з цілим своїм колективом львівським, потім я розкажу за нього, можливо. Е, в Азові ми пробули півроку, по суті, шість місяців ми пробули в Азові. Е, після цього ми приїхали до Львова. У Львові тут же організували свій рух, таку маленьку наша була організація «Галицький взвод». От. І цим Галицьким взводом ми вже поїхали в склад батальйону ОУН. Ми змогли домовитися з Миколою Коханівським і поїхали з ним в Пєски.
Розкажи про батальйон ОУН, де він зараз знаходиться, що, як він?
М, Батальйон ОУН має, по суті, дві формації. Одна з них знаходиться в складі дев'яносто третьої бригади, тобі ж військовий підрозділ в розмірі там взводу чи роти, я це конкретно зараз не скажу тобі. Е, є формація така, яка просто там перебуває на місцях в різних точках зони АТО, в основному в Пєсках і навколо цього району, яка воює так далі в статусі без дозволів, без цих всіх аспектів.
Тобто ти був в Пісках, можеш розказати якусь історію, там, взагалі, що там було цікавого тоді і зараз, що там відбувається?
Е, ну, Пєски, якщо порівнювати зі звичайним життям десь в інших точках АТО, цікаві, тому що Пєски доволі гаряча точка. Е, кожен день проходять обстріли, кожен день якісь е, намагалися або наші прийти в тил до сепарів, або сепа-, сепари пробували підійти поближче. І відбувались постійно якісь цікаві перестрілки, якісь постійні обстріли. Типу. Хоча, якби на початках то, що здається цікавим, за тридцять днів, там, наприклад, воно вже приїдається і втрачає свою, свій смак.
Скажи пару слів про Галицький взвод, що це взагалі таке?
Е, добре, коли ми поїхали в Азов, у нас була група однодумців, тобі ж це всі були хлопці-націоналісти з різних громадських організацій, з різних націоналістичних рухів, якби около футбола, там, ультрас руху Львівських Карпат і так далі. Ми зібрались в таку маленьку групку, у нас було там дванадцять чоловік, може, може навіть чотирнадцять, я вже не скажу. Частина з них відсіялась, не всі поїхали в АТО, тобі ж на етапі підготовки в Азові. В Азові ми ще наш, якби, галицький взвод ще не сформувався до кінця, це ще було таке розпливчасте поняття. Тобі ж ми провоювали разом, були в Мар'їнці, були в Іловайську, після цього вернулися до Львова. У Львові ми вже вирішили поїхати як окрема формація, як свій взвод. Тобі ж як е, наш окремий мав бути підрозділ. Це не зовсім у нас вийшло, тому що в ОУНі були свої правила і ми не, не змогли там бути як окремий цей. Але все рівно галичани багато що зіграли. Наші хлопці з Галицького взводу були керівниками на трьох точках в свій час в Пєсках, на трьох позиціях бойових. От, ми, у нас були такі операції, як Везувій, типу, коли нормально покошмарили сепарів. Ходили до сепарів вперед, типу, ну, було цікаво, було весело, скажімо так.
От ти сказав, що ти був в Мар'їнці Іловайську, може скажеш пару слів?
Це що там було взагалі?
Мар'їнці з Азовом ми колоною наступали, тобі ж були, вояки дали нам техніку, вояки тримали в'їзд до Мар'їнки. Ми просто війшли в місто, у них там було дві позиції, елеватор і п'ятиетажка. Ці позиції були розбиті з зенітних установок, з Б М П, зі всього. Наші в'їхали туди. Після цього азовці, третій взвод, наскільки я правильно пам'ятаю, попав на фугас, тобі ж сепаратисти підірвали фугас чи по радіо керування, чи по проводах, я не знаю цього. В результаті цієї події загинув один боєць, наш знайомий з Азова. Е- Відтоді ми пройшли до кінця Мар'їнки, дійшли до, там є такий посілок, е, містечко Олександровка, Олександрівка. От, там був другий сепаратистський блокпост. Ми напнулися на цей блокпост, там дуже був сильний опір, і якби ми відступили, потім знов пробували підійти до блокпоста, другий раз нам дали бій, ми третій раз пробували, і на цьому день закінчився, якби стала патова ситуація, наші укріпились по одну сторону, сепари були по другу сторону, і все. І якби на цьому мар'їнські події для нас закінчились. Нас загрузили всі грузовики, ми взяли полонених і приїхали на базу Азова в Урзуф. Е, Іловайськ, Іловайськ ми застали, по суті, Азов в Іловайську був там образно два рази. Перший раз ми не застали, нас не повезли туди, там були інші підрозділи. А другий раз, коли нас повезли, це все тривало, ну, по суті, два дня. Тобі ж, да. Нас завезли туди зі сторони, якщо я правильно пам'ятаю, Грабського, от, чи Виноградова, тут я вже точно не скажу тобі. Типу, так само військові дали нам техніку, типу, на ній ми заїхали всередину. Там вже була наша Маріупольська сотня Азова, вони закріпилися там е- на цьому. Закріпилися там в будинках. Якби ми приїхали, підкріпили їх, помогли, типу, пробували пройти вперед, отримали серйозну відсіч. Загинули наших два бійця, один з Волині, один з Маріуполя, Аксьон і зараз не можу згадати, і Хама. Е- цей. Ми до вечора там пробули, у нас було багато ранених, десь десяток поранених, типу два убитих, і ми відступили назад на позицію. Все, на цьому Іловайська кампанія для Азова закінчилася.
А хлопці з Галицького взводу зараз десь воюють, чи вони повністю інструктора батальйону ОУН?
Зрозумів питання. Є цей. Є два наших бійця, які є в складі батальйону Азов досі. Тобі ж Паштет і Тісак, їхні позивні. Передаю привіт хлопцям, якщо вони це побачать. Е, вони досі перебувають в Азові, брали участь в широкінських подіях, обидва, обидва були поранені осколочними, один сильно, типу, один так собі, типу, тобто Тісак отримав слабші поранення. Е, якби решта наших бійців оунівських допомагають організації оунівського тилу. Тобто ж ми організовуємо вишкільний табір, у нас є вишкільний табір, типу, в Карпатах. Е, різне матеріальне забезпечення, підготовка нових бійців, набір нових кадрів і так далі. Тобто ж цим займаються зараз наші хлопці з Галицького взводу.
Е, Розкажи про вишкільний табір батальйону ОУН, де він знаходиться, що, як, ну, як туди можна попасти, чи кожен може туди попасти взагалі?
Е, вишкільний табір нашої ОУН знаходиться, ну, скажімо, в Самбірському районі, на межі Старосамбірщини, тобто ж це вже початок Карпат. Е, туди потрапити, в принципі, може кожен українець, кожен патріот-націоналіст.
е- який має достатньо бажання поїхати на війну. Типу, для цього треба зголоситися або до мене, або до будь-яких, хто, до будь-кого, хто представляє батальйон ОУН, його направлять. Таких таборів є декілька. У Львівській області один, Франківський один, на Полтавщині, на Харківщині і ще один зараз в пам'яті не скажу, не пам'ятаю. Е, достатньо просто зголоситися, вам скажуть, куди приїхати, і все буде.
А де це можна зголоситися, які взагалі критерії, щоб туди попасти?
Е, В групі батальйону ОУН ВКонтакті або в групу Галицького взводу особисто мені написати на сторінку ВКонтакті, ну, якщо це є в цьому потреба. Е, які критерії, щоб потрапити? Треба бути здоровим, тверезим, без лишніх якихось таких проблем, е, не мати з собою особливо якихось кримінального обтяження чи дезертирства. І, і все. Людина проходить там відбір.
А вік який?
Людина проходить там відбір. І якби по цьому по ходу цього вже буде видно, чи вона придатна для того, щоб їхати воювати, чи вона не дуже адекватна, скажімо так. Питання.
Е, вік який взагалі, щоб туди попасти?
Від вісімнадцяти років.
А яка твоя роль там взагалі?
Ну, я час від часу займаюся підготовкою бійців. Тобто там є інші інструктора, інколи я приїжджаю зі своєю групою або з тою місцевою і треную їх там по тижню, по два, і все, і їду з цього. Також особисто я, типу, якби є замісником якби керівника Західного округу по ОУНу, його помічником, скажімо так, по деяких інших питаннях.